Вітаю всіх. Вчора в мене було таке свято, відпочинок. Трішки відпочивала, бо важкувато все вже. Тому, дивіться, я зробила вночі прям трошечки для себе по законопроекту, хочу розповісти. Я написала трошки, бо вже було пізно, дуже спати хотілося. Дивіться, законопроект подали, але там буде дуже багато питань, правок, і його дуже швидко не приймуть, зрозумійте. Там не все так добре, як вони подають, тому що там дуже багато всього-всього-всього, і настрої населення вони будуть враховувати. І будуть вноситись правки. На тему жінок також будуть вноситись правки. Це не кінцевий варіант зовсім закону, ну, точніше законопроекту, це просто текст, який буде мати правки. Тому розводити паніку зарано. Ну, то і я не буду зараз розглядати кожну категорію, приймуть, не приймуть. Я загалом дивилась, по жінкам дивилась, що там по жінкам будуть носитись правки, це однозначно. По жінкам будуть носитись правки. Не думайте, що все буде ось така жопа. І я дивилась взагалі, там також будуть правки, що його не можуть просто ось так взяти і прийняти. Це те, що я подивилась на даний момент, і я скажу так. Я е, поки дивитись не буду, я буду його дивитись після Нового року. Це питання. І я хочу наголосити. Не пишіть гидоту, будь ласка. І я зіштовхнулася з тим, що дружини військових дуже, е, ви знаєте, за цей законопроект мене дивує трішечки такий підхід, тому що ну, не на жінок більше, а взагалі на чоловіків. І починають згадувати дітей. Також я хочу сказати, діти всі однакові. Всі однакові діти. Кожна дитина має право на батька, абсолютно кожна. І казати, що ось моя дитина, поверніть мені батько, батька на Новий рік, а ваш хай йде воює, це неправильно по відношенню до, до дитини. Це вже маніпуляція на рівні дітей, це неможливо. Припустити таке зовсім. Діти не повинні бути об'єктом маніпуляції. У мене теж є дитина, і вона така ж сама, як і всі діти. Тому я вважаю, що е, діти, за дітей взагалі не можна казати зовсім. Я розумію, в когось чоловіки воюють, воюють довго. Але це не проблема населення країни, це проблема нашої влади і те, що вони не можуть зробити умови, при яких люди будуть розуміти. Вже зараз пишуть, навіщо вже мені йти захищати? Я не розумію, що захищати. Дійсно вже. І не зрозуміла, що захищається зараз. Ви знаєте, акцент на території. Ну, вибачте, території територіями, а люди, що вони творять з людьми?
Просто ця країна не буде потрібна, якщо будуть ось таке робити з людьми. Території — це території, а люди — це люди. І хочу відразу сказати, почнеться хай ті, хто на окупованих територіях. А ви зрозумієте, що ви ж хочете, щоб вас деокупували, а ніхто вже не хоче лізти оце. Тому що немає умов, за яких люди будуть жити. Загине дуже багато людей. І є співвідношення окупованої до території до неокупованої. Також люди, які на окуповані, і люди, які не на окуповані, це співвідношення людей. І є ті, хто за кордоном. І, виявляється, починають чіпати ті, хто за кордоном. І дискримінація ось така. Якщо жінка в Україні, вона повинна, а якщо вона за кордоном? Ви зрозумієте, що чіпати людей вже, жінок, дітей, це неможливо. Це вже буде капець. Тому будуть правки. І давайте будемо людьми все ж таки. Я подивлюся, для чого він робиться, цей законопроект. Обов'язково. Моя суб'єктивна думка без Таро. Без Таро моя суб'єктивна думка — це вже щоб швидше закінчити війну. Це чисто моя суб'єктивна думка. Я дуже багато розкладів робила, дуже. Тому зараз воно таке накал населення, щоб швидше закінчити. Взагалі, велика доля населення просто за закінчення війни. Тому що дістало все і треба це закінчувати, а не травити людей.